Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами їдемо від Т Р Ц Дафі на Салтівці в бік селища Жуковського. Потім виїжджаємо на вулицю Сумську і прямуємо до самого серця Харкова, Майдану Свободи. Поїхали разом зі мною, друзі. Як завжди, трохи про погоду. Цього тижня спека просто шалена. На сонці десь сорок п'ять, а подекуди і п'ятдесят градусів. А я ще працюю в приміщенні, де кондиціонера немає. Уявіть, там стабільно тримається плюс сорок. Дихати немає чим. Дуже важко відпрацювати весь день. З самого ранку приходиш на роботу вже втомлений і тільки мрієш про вихідний. До речі, нещодавно вибрався трохи на рибалку. Щоправда, недалеко тут у нас по місцю. А хто з вас, друзі, теж любить рибалку? Хто має можливість кудись виїхати на водойму? Пишіть у коментарях, де ви були, які місця вам подобаються. Буде цікаво почитати. Зараз я підбираю кілька варіантів водойм у радіусі п'ятдесят-сімдесят кілометрів від Харкова. Хочеться вирватися на рибалку, але не з палаткою, бо вночі буває гучно, коли збивають дрони. Уламки іноді падають у різних місцях. Особливо хвилююся не за себе, а за дружину з сином, тому шукаю місце, де можна було б переночувати в будиночку. Отож, маю декілька варіантів. Рибхоз за Чугуєвом. Будиночок на дві кімнати, три тисячі гривень за добу. Є холодильник і кондиціонер. Виходиш і одразу ставок. Він невеликий, приблизно двадцять-п'ятдесят метрів, але дуже насичений рибою. За риболовлю окремо не платиш, але взяти із собою можна до п'яти кілограм, все, що понад, по сто гривень за кілограм. Спокійне, затишне місце для тих, хто любить просто сидіти з вудочкою. Велика Гамольша у бік Лозової. Будинок на чотири особи коштує три з половиною тисячі гривень. Природа неймовірна, поруч ізюмські ліса, чисте повітря, затишна водойма. Єдине, тут оплачується кожна вудка, окремо по триста гривень. З точки зору природи місце справді дуже привабливе. Обидва варіанти хороші, але останні події змушують задуматися. Нещодавно в районі Чугуєва і Харкова було декілька тривожних ночей. Коли збивають дрони, уламки можуть впасти в різних місцях. Тому поки ще думаю, чи варто ризикувати. Але якщо ви, друзі, бували останнім часом на риболовлі за містом, напишіть у коментарях, де були, які умови, як вам відпочинок. Буде дуже цікаво почитати. Трохи про останні події в Харкові. На жаль, тиждень видався непростим. Харків знову пережив кілька тривожних днів і ночей. У ніч з шостого на сьоме липня зафіксовано серію атак із застосуванням дронів. За короткий проміжок часу пролунало кілька вибухів, пошкоджено житлові будинки, автівки, а також постраждали об'єкти соціальної інфраструктури.
Внаслідок цих подій, на жаль, загинула одна людина, двадцять сім отримала поранення, серед них троє дітей. Крім того, сьомого липня відбувся ще один обстріл, внаслідок якого кількість постраждалих значно зросла. Серед поранених мирні мешканці. Це не просто сухі цифри, це життя і долі людей, які, як і ми, хочуть спокою, тиші і безпеки. Саме тому я поки що вагаюся, чи їхати за місто, навіть для звичайного відпочинку з родиною. Друзі, якщо ви останнім часом виїжджали на риболовлю або просто на природу за Харків, поділіться в коментарях своїм досвідом, де були, чи безпечно, як загальні враження. Буду щиро вдячний за ваші поради. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, якщо у вас є бажання підтримати мій канал фінансово, в описі під відео та на головній сторінці каналу ви знайдете реквізити банківських карт та PayPal. Кожен ваш донат – це не просто підтримка, це ще один крок до розвитку каналу, до нових зйомок і якісного контенту. Щиро вдячний вам за будь-яку допомогу. А Харків, він, як завжди, тримається, попри все. Місто живе, дихає, працює, люди поспішають на роботу. Хтось їде в трамваї, хтось проходить пішки повз знайомі сквери, хтось виводить дітей у парки. І це все наш Харків, такий рідний і такий незламний. Парки зелені, охайні, десятки комунальників щодня прибирають після тривог, пил, уламки. Скільки б не було труднощів у Харкові, скрізь видно, що Харків дбає про себе, і ми, його мешканці, теж дбаємо. Сквери – це місце сили. Люди приходять туди не тільки відпочити, а просто згадати, як виглядає мир. Там і молодь, і бабусі, і мами з дитячими візками. І хоча не завжди тихо, це все одно життя. Харків'яни сильні, щирі, незламні. Ми не нарікаємо, ми просто живемо, як можемо. І в цьому є щось дуже справжнє. Я пишаюсь своїм містом і тим, хто поруч. І саме тому я знімаю ці відео, щоб показати: Харків не зламати, Харків стоїть. Друзі, нещодавно після роботи приїхав додому, повечеряли з дружиною, і я їй кажу: а давай проїдемося містом, подивимося, як воно живе ввечері. Увімкнув музику, запустили прямий ефір, щоправда, поки що не на Ютубі, а в Instagram. Можете знайти мене там, як Рома Савлюк. Буду радий вашій підтримці. І от поїхали.
Заїхали до вокзалу, подивилися на наслідки недавніх ударів шахедів. Болить дивитися, але і важливо бачити, що місто стоїть, що життя триває. Потім покаталися центром і вирішили поїхати на Героїв Харкова, там, де нові будинки. Прогулялися трохи, заїхали у сквер Юр'єва. І знаєте, сквер мене вразив. Стільки людей, тепла атмосфера, діти граються, люди гуляють, відпочивають. Дуже приємне місце, справді. У підсумку покаталися десь дві години і весь цей час вели прямий ефір. Було дуже багато коментарів, приємних слів, навіть донати на бензин. Щиро дякую вам за це, друзі. Кілька днів тому ще заїжджали в сад Шевченка. Вечір, тиша, спокій, а в центрі біля великого фонтана нова інсталяція, і музикант грає наживо. Дуже атмосферно, люди знімали відео, фотографували, просто насолоджувалися моментом. Це такий контраст між тим, що ми переживаємо, і тим, як сильно ми хочемо жити. І ми живемо. Ну що ж, друзі, поїхали далі. Пропоную ще трохи проїхатися разом зі мною вулицею Сумською.
When I'm with you, I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade.